Так, всім привіт, слава Україні. Починаю займатися ремонтом комбайна. Людей вже йдуть жнива, в мене тільки дійшли руки до цього, до комбайна. Так, які в мене, так би сказати, першочергові задачі. Це виняти вала, того що того року я вігнув. Це цей вал на домолот йде. Зняти транспортера того, що на домолот йде. Дальше. Далі йдемо сюди. Перекинути ланцюга. Тобто ланцюга перекинути зірочки, бо ці зірочки на сою стоять. І далі. Далі. Скинути сцеплення. Скинути сцеплення. Десь тут, я не знаю, з якої сторони, чи з цієї, чи з тієї сторони, десь почіпник. Почіпник підсвистує, треба його замінити так само. Так що спочатку займемося цим. Займемося шнеком, бо я думаю, з ним буде саме тяжче. Виймемо шнека, а тоді далі вже будемо по ходу дивитися. Ще по резинках треба буде пройтися, подивитися, може деякі резинки треба буде поміняти, щоб не було такої самої ситуації, як того року, що в мене грохота. Не грохота, а вала на грохоті обломило, треба буде добре грохотом потрясти. Подивитися, чи на грохоті всі резинки цілі. Бо якщо з одної сторони резинки не цілі, то це буде в середині сезону буде, коротше, буде повна жопа. Так що якось так. А так, в принципі, більш-менш він робочий. Того року я ставив тільки то, що шнек. Того року він відпрацював, слава Богу, більш-менш нормально. В кінці сезону вже майже нарікань на нього не було. Так що починаємо працювати. Буду поетапно там щось десь включатися, знімати, показувати. Зараз з цим валом трошки, ой, валом, шнеком трошки цей завгостка, того що зараз оці німецькі почіпники, блін, повибивати. Я от не знаю, як воно і з тієї сторони така сама херня стоїть, і з цієї сторони. Як його звідти вибити, я чорт його знає. Ладно, я працюю, щось десь включусь, покажу. Так, що ж, на сьогодні, певне, поки що все. Достав шнека той, що кидає в домолот. Отакий от вигляд він має. Чого я його доставав? Того, що його хочу з цієї сторони, де вже кидає в домолот все таке, спереді хочу і підварити. Трошки понаварувати, понарощувати, того, що він погано забирає. Так що якось так. І достав шнека того, що подає на домолот, того, що я зігнув, теж достав.
От він, красавчик, лежить колесом. От те місце, на яке прийшлося, так би сказати, максимальне навантаження. От звідси, от, коротше, і до кінця. Прогнутий він ось в цьому місці, от прогнутий. Не знаю. Рівняти будуть його, не маю завести там до хлопців, вони мають подивитися, чи будуть вони його рівняти, чи вони просто, може, ці витки позрізають, вирівняють і понаварюють нові витки, коротше, без поняття. <clears throat> Якось так. Так, на сьогодні поки що все, кажу вже. Далі будемо займатися сцепленням, поки це все буде робитися. Сцеплення і по резиночках пройдуся. Також треба залізти, подивитися до решет. До грохота глянути теж, щоб все грало. Так, поки що все. Це все мене зайняло приблизно десь 2,5 години. Поки я подоставав ці всі вали. Якось так. Поки що все. Всім доброго ранку. Продовжуємо займатися ремонтом комбайна. Так, дивіться, <clears throat> зняв я сцеплення, розкинув його повністю. Де той? Ось до <clears throat> вал наш, який крутить оцього от цього бляха, маховичка такого. Далі з цього маховика йде вже подача на цей. Як то він, бляха, звужується, розширяється. Мать його туди. Все позабував. На варіатор. На варіатор йде подача. Тобто наоборот, що я таке мелю, коротше. З мотора. З мотора йде на варіатор. З варіатора йде на цей шнек. Цей шнек вже, звісно, відповідно крутить цей вал. Йде на коробку. І комбайн їде. Так, в чому була проблема? Я вже проблемного почіпника з цієї сторони зрізав, бо зняти я його не міг. Він так, блядь, так сидів, що це просто жопа. Ще з цієї сторони остався. Він вроді би, якби то нічого. Але раз я його вже достав, того вала, значить його треба поміняти теж. Заказав я два почіпничка цих. Вон, від агродрузів посилка прийшла. <clears throat> Поміняємо ці почіпнички. Може, хто буде розбирати. Хочу сказати вам номер, щоб ви собі зразу могли заказати і тоді розбирати. Коротше, 207 почіпник, ну не простий 207. 207 пише. 207 КРР AH 003.
207 KRR AH 03. Це по-англійськи все пише. Отакий подшипник тут стоїть. На агродрузях я брав середні, виходить, бо там є німецькі. Отакий, тут стояли ще німецькі, між прочим, подшипники. Я не знаю, чи воно навіть розбиралося. Ще його, певно, то рідні стояли. Вони стоять 1000, 1100. Далі польські, як то вони якось на G називаються. 600, короче, від 700 гривень вони стояли. І далі ще якісь є, по-моєму, українські, вони там щось 400 з чимось, коротше. То я брав польські, середні, коротше. Цей, ну це ще не все. Це ми розібрали. Будемо сьогодні збирати. А, да, ще от знімав я подшипника. Думав, що съёмником подшипник, блядь, піде нахуй, а пішла різьба, блядь, от така от дирка получилася. Треба буде до токара завести, щоб він мені прогнав різьбу. Тоді буде його все збирати. Зараз поки що нема світла, не маю можливості зрізати цього подшипника. Бо зняти я його теж вряд ли сніму. Так, також купив 80 болтиків. Ой, заберемо ще посилочку. Зараз підемо на ту сторону. Достав я. Достав я елеватора. От він лежить колосового. Заодно буде міняти повністю всі скрипки на ньому, бо скрипки вже от позношувалися. Немає їх сенсу вставляти. Також, вже думаю, разом поміняти. І заодно поміняю всі болти того, що тут стоять отакі от під отвертку болти, вони хреново розкручуються, розкрутити його, блін, прокручується, розкрутити його невозможно. Вирішив поставити обичні під ключик болтики на 6. 6 вроді на 2,5, якщо я не помиляюся. На 25, то есть. 6 на 25. Отак от. Так, і зараз розпакую, покажу, що я купив ще. Зараз розпакую, включуся. Так, дивіться. Скрибочки. Тут 30, 35 штук скрибків. Треба всього на цей елеватор 38, але в мене ще лишилося з колосового. Я того року міняв на колосовому. Ой, на зерновому. То лишилося ще зернового у мене 4 штуки, ще один буде геть запасний. Взяв 35.
І от ці почіпнички. Це GHB почіпничок. Достанемо його. Да, такий самий. Точно такий самий, як там стоїть. Ось такий от з такою каємочкою. Зараз чекайте. Зараз я його розпакую. Подивитися. Ну, рукою неудобно, блін. Отак от. Почіпничок змащений. От. Може буде видно добре. Зараз чекайте. Попробуємо, блін. Не знаю, чи не. Може і не видно, може видно. От 207 КРР. Зараз я протру його. Отак от. Такі от почіпнички, коротше. Так, і от. От квитанція. І це все обійшлося 3027 гривнів. Почіпники по 600, 656, скрипки по 49 гривнів. Якось так. І це тільки початок. Ще має прийти шнек. Заказав вже шнека. Знайшов на розборці 4 4400, по-моєму. Стоїть. Що шнек має прийти, я думаю, що так по мілочах. Треба буде ще по резинках пройтися, подивитися, чи ну, по цих втулках, що стоять, чи всі нормальні, може ще щось. Я думаю, що в десятку, коротше, в десятку я повинен <laughs> з ремонтом уложитися, а може і ні. Ну, коротше, буде видно. Надіюся, що в десятку вкладуся. Так, ладно, буду я починати працювати, десь щось може включуся, якщо в камері хватить батарейки, бо світла вже немає півтора дня. Так що якось так, ладно, поки що все. Так, починаю збирати сцеплення назад. Вже поставив нового почіпника, набив. Хер його знає, як воно ця херня правильно називається. Тут де прикручений цей диск сцеплення, коротше. Набив його на місце. Зараз ставимо оту штуку. Ні, раніше оцю штуку, оцю кожуха цього, потім того кожуха, потім далі ще один подшипник, і потім далі вже отой от шків. Так, ладно, буду збирати, потім включуся.
Доброго всім ранку. Продовжую займатися ремонтом. Вчора вечором закінчив зборку сцеплення. Склав його вже повністю. Тут майже все нове, коротше. Два почіпники. Тут і тут нових. Диск куплявся того року. Корзина куплялась того року. Лапки на корзині, ті, що були, я повикидав, поставив такі лапки. Це мені більше подобаються, ті трошки якісь не такі були вони. А ті мене стерло, да. Ті мене стерло, коротше. Не міг я з тим сцепленням їбався, не міг його нормально виставити. У мене його стерло. Цього року вроді. Ну, того року виставив, то вроді відпрацювало. Відпрацювало вроді непогано. Відпрацювало вроді непогано. Так. Ну, в принципі, сам я її трошки самому накладно буде її закинути назад. Можна йому куму покличу, хай кум поможе закинути. А зараз будемо займатися далі. Далі будемо займатися транспортером колосовим. Тут трошки, блін, для нього роботи є. Є біля чого попрацювати, так би сказати. Того, що дуже багато надломаних вух є. Їх треба всі проварувати. Типа оцього. Зараз приніс сварку, кину переноску, буду проварувати. Думаю, що я сьогодні закінчу транспортера. І ще, можливо, якщо кум буде мати коли, кинемо назад сцеплення і заселимо за транспортера. Закинемо. Якось так, коротше. Його, звісно, щоб не мішало її вкоротити трошки, бо мені кажеться, що він трошки він довгуватий. Його можна попробувати на два дзвіна вкоротити. На два дзвіна. Коротше, подивимося. Якщо я його вкорочу, то він вже не буде закороткий. Він же натягнутий до предела. Натягнутий до предела. І що робити, хрен його знає. Так, там, в принципі, місця хватає. Місця хватає.
Коротше, в принципі, можна попробувати. Ладно, то буду вже дивитися по цьому. По місцю поставлю. Тоді вже буду розбиратися, буду дивитися, що з ним робити. Так, ладно, треба працювати. Я думаю, що придеться робити два відео. Це все позакидаємо, це буде одне відео, потім далі вже будемо доробляти, і тоді ще зробимо запуск, вже зроблю друге відео. Так. Я казав, що на осінь більше всього, що я його буду продавати вже. Бо хочу собі щось з Європи пригнати новіше. Комбайн, в принципі, непоганий. От состояние бичі на барабані. Ви бачите, бичі ще навіть не сильно зношені. Так само от состояние барабана. Не знаю, чи видно, чи не видно, блін. Ну, коротше, барабан теж, в принципі, непоганий. Всі решетка повністю на місці, не проламана ніде, не цей. Єдине, що тут треба, до чого буде глянути, це цей бітерний барабан. Того, що він трошки був підзношений. Подшипники на барабані також нормальні, нічого їм не бракує. Ну, коротше, якось так. Ладно, це вже буде зовсім друге відео. Поки що все. Починаємо працювати. Так, хочу показати, що ще зробив. Поміняв, поставив нового ланцюжка. Це на зерновий елеватор. На подачу зерна йде. У мене той вже був розтягнутий. У мене ще того року заказав, валявся, вирішив заодно і поміняти, поставити. Ця зірочка тут не фіксується з цієї сторони, легенько вала. Тут я як болгаркою залізти, легенько на валові наложив шов, вона постійно втікала в цю сторону. Тепер вже не буде тікати. Зірочки стоять рівненько. Все чітко, коротше. Так, якось так, коротше. А, зараз ще злізу на низ, покажу ще на низу, що зробив. Так. І повністю вже перебрав повністю ланцюга елеватора. Поставив нові скребки. Тепер його лишилось тільки заправити. Якось так. Такі скребки стоять. На вигляд такі непогані. Так, це мене зайняло часу до обіда сьогодні.
Зранку, блядь. Ой. Тільки десь 2,5 години, якщо не більше елеватора робив. Цепа, бля, перебирав. Так, ще хочу, не знаю, вже може після обіду цього натяжителя опустити на самий низ, того що ланцюг вже трохи розтягнутий, попробувати його вкоротити на одне дзвено, викинути його на самий низ, що ту одну, що другу сторону. І може ще сьогодні встигну поміняти, розкрутити. Але сам не знаю, чи я це зроблю. Треба ще одних рук. Розкрутити, поміняти зірочки. Поміняти зірочки і поставити нового цепа. Ну, другого цепа поставити, бо цей цеп не підходить. Поставити зірочки на зернові, щоб були, щоб вже стояли готові. Так. Ну, поки що якось так. Вроді помаленьку. Помаленьку процес йде. Ще, блін, ще треба десь компресора накачати. Світло таке дома хренове, що навіть компресор не качає. Колеса попідкачувати, бо поприспущувані колеса. Майже всі. Так, якось так поки що. Щось далі буду робити, ще включуся. Поки що це все. Ой, так, всім добрий вечір. Ну що ж, сьогодні трошки попрацювали ще. Сцеплення вже на місці стоїть. Ремень вже натягнутий. Все нормально стало. Все класно. Десь треба буде завести, пропустити, подивитися. Ну, вроді шківи вроді рівно стоять, вроді все нормально. Я думаю, що повинно все бути чітко. Так, що ж сьогодні зробив? Да, вижимний теж якраз зазор десь на сірник між вижимним і лапками. Забрав я вчора з Нової пошти, заказав нового цього шнека. На домолот, що мене вигнуло, будемо пробувати його ставити. На ньому даже ще фарба є рідна, не поз'їдало. Також заселив сьогодні назад транспортера. Вже поставив скрипками, вже стоїть на місці все. Завтра закинемо шнека і подивимося. Я ще хочу вкоротити його. Якщо вийде, хочу вкоротити, того що там вже нема куди натягувати. Він транспортер вже розтягнутий, вже нема його куди тягнути. А його бажано ще трошки підтягнути, тому що він болтається.
Так що завтра поставимо шнека, закріпимо його і тоді вже будемо бачити, дивитися, наскільки можна його вкоротити. Ну кажу, я хочу цей. Я хочу на два. Ну, я не хочу, так треба кинути оце звено і оце звено. А ні, то шукати цього, блядь, переходника, щоб поставити сюди переходника, а тут вже поставити, тут з'єднати вже якось, коротше, так. Так. Ну що ж, я думаю, давайте певне це відео зробимо з двох частин, того що воно, я думаю, затягнеться на годину, і його дивитися години ніхто точно не буде. А так, дві частинки по 20 хвилин, я думаю, що буде якраз нормально. Так що давайте цей. Давайте на цьому буде все. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. А я вже буду завтра починати знімати другу частину, щоб вспіти її випустити. Бо щось бляха з тим світлом, з тими затримками. Відео є насняте, а випустити немає, бо не дає змонтувати, світло пропадає. Так що якось так, коротше. Ну що ж, поки що все. Слава Україні, героям слава. На все добре.